Це коли я приїхав сюди на роботу. От такі мої, такі от, бачите, оці склони, оці, от. Це моє робоче місце. Це я зараз йду по Держлісфонду. Дуже багато, ну, практично всі тут. У мене не було таких земель, які б знаходились на рівних гарних місцях. Практично, я і, і не пам'ятаю. Все от таких. Або схили дуже круті, або не дуже круті, але все на схилах е, або Куяльника, або, або цього. Або Хаджибей, як зараз. От. От таке тут. Ну, що я вам скажу, що цікаво, он камінь випирає. Що цікаво тут, що тут, можна сказати, дві чи три кліматичних зони. Прямо в одному місці, через пару метрів. От, е, цей, е, цей яр, це, по-перше, маленький, це просто смі-, сміхотливо маленький. Тут є яри, які там довжина там два кілометри, три, може, чотири кілометри. Ні, ну чотири немає, два-три. І які дуже глибокі. І от життя наверху яру і внизу там кардинально відрізняється. Внизу там прямо якісь субтропіки, там, там куча пташок, яги, там ліани, там. А виходиш наверх, там все вигоріло і взагалі нічого не росте. І це в одному місці. Ну, цікаво дуже, я вам скажу. Прямо неочікувано цікаво. Поверху йдеш, ще сніг лежить, а туди вниз зайдеш, а там вже первоцвіти цвітуть, там вже метелики літають. Оце така от. Ну, стільки в мене було лісу, дивіться. Це, звісно, геть бідне місце, але, але воно щось показує, що тут з лісом в тому сенсі, що великий, стрункий, щоб різати, красти там щось, то тут таких немає. Тут треба доглядувати. Зате ліс тут для свого місця неймовірний, пахучий, багато пташок різних. Тут гарно, дуже гарно, я вам скажу. Дуже гарно. Якщо ви любите красоту, то тут неймовірно. Я, мені подобалось тут фотографувати. Тут такі місця, я вам скажу. Така неймовірна природа. Знаєте, є краще, є гірше, а таких от дуже мало тут. Це Міжлимання. Вон Одеса. п'ятнадцять кілометрів отако напряму Одеса.